Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати на своєму каналі. Всіх вас з Новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим. Сьогодні я перший раз вибрався у новому році на природу. Хочу трошки відпочити, провести час трохи на природі. Хочу приготувати я уху рибну. Я вибрався на нову локацію. Хочу посидіти під цією сосонкою, що ззаді мене. Так що заварте чай, каву, вмощуйтесь поудобніше і приємного перегляду.
Ну що ж, друзі, показую, що нам необхідно для ухи. Цибулинка, морквинка, власне, сама рибка. У мене вона тут у боксику. Зелень петрушки. Ну і спеції. Сіль, перець, хмелі сунелі там, може ще які приправи добавлю. Ну і на десерт йогурт. Ну, ще, можливо, чаю собі заварю. Так, друзі, приступаємо до готовки. Йогурт ми поки відложимо. Так, завантажую рибку. Цибулинку кришити я не буду. Я завантажу ціленькою. Лише нею отак трошки надріжу. Ну і пагінчик цей одріжу. Заливаємо водичкою.
На дворі погода просто чудова. Не дивлячись на те, що трошки так сніжок. О, чудово. Вариться усі потрібно десь півчаса, а може трошки більше, щоб не тільки рибка розварилася, але і щоб виварилися е, ті всі елементи, які потрібні для того, щоб він трошки загус, коли він охолоне цей супчик. І уху готують і з картопелькою, але я вирішив похлюбати просто такої похльопочки. Друзі, всім дякую за те, що ви дивитесь мене. Також дякую всім, хто переступив поріг з дві тисячі двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік зі мною. Дякую за те, що ви лишаєтеся. Дякую за нові підписки. Дякую за нові відписки. Всім дякую, хто це коментує, хто ділиться, хто ставить вподобайки. Будьте активні надалі. А якщо хто з вас не підписаний, швиденько підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, діліться, коментуйте. О, вже пінка.
Моя рибна юшечка вже закипіла. Підсобираю ще трошки цю пінку і поставлю вогонь на мінімум, щоб воно потомилося. Так, приправимо. Так. Хмелі сунелі трошки додаємо. Чорний перець додаємо. Ммм, неймовірно смачний запах. Ммм, смачно.
Так, нарізав я петрушечки. Мій супчик помаленьку томиться. На вулиці неймовірно красиво. Пейзаж неймовірно красивий. Моя уха вариться вже чуть більше, ніж півгодини. Я завантажу петрушку. М-м, рибка вже повністю розварена. М-м, неймовірно смачно. Значить, я відставляю. Так. А ще трошечки настоїться. Тим часом вітер задув полум'я. Ставлю водичку я. Так. Закидну зразу каву.
І два згущенки. Ну що ж, друзі, ось така уха в мене вийшла. Буду я їсти. Всім смачного, хто зараз їсть, і мені також. Та, ну що ж, друзі, буду я приступати. Візьмемо шматочок хлібчика. Ммм. Це неймовірно смачно. Після свят новорічних. Це те, що лікар приписав. На вулиці так прохладно, я вже трохи змерз. А гаряча уха це шикарно. Можна навіть без ложечки їсти. Друзі, вибирайтесь на природу.
Ну що ж, куштуємо десерт. Смачненький. Ну ось, прийшло до завершення моє П В Д. Я буду вибиратися в дорогу. Я зібрав свого рюкзака. Сміття своє вже все позабирав. Я чудово провів час. На вулиці так трохи, да, трохи сонце виясняється. Ну, так доволі морозно на вулиці. Морозець такий легенький. Я чудово провів час, насолодився ухою. Я не прощаюся, не, я лише кажу до побачення. Друзі, якщо ви не підписані, швиденько підписуйтеся. Також, друзі, хто має бажання е, підтримати канал фінансово, я закріплю е, номер картки. Так що всім добра, всім до скорої зустрічі.